Ти світловельможний пан, який ти красавчик, от який же ти кра... Ой, ти голова, ти усему голова. Тебе треба працювати головою государства, державою. Головою державою тобі треба працювати.
Дома Ярославу ждет семья – бабушка, тетя и сын Семен. Ему сейчас четыре года.
Есть такие вещи, когда нужно все-таки потерпеть, я не знаю, расставить приоритет.
Когда бьют по Белгороду, это как бы нормально, а вот Сикорский предложил по Ростову, и мы возбудились.
Дело не только в Ростове, он привел в виде примера.
Нельзя ни по Белгороду, ни по Ростову.
Речь идет о массированной атаке дальнобойными э, ракетами.
Ты знаешь, сколько, зна- зна- знаешь, сколько, сколько у нас от роты осталось? Или шестьдесят три, или семьдесят три, только трехсотых у нас человек. И около десяти двухсотых.
Я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, разворотившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, вкидів, пропаганди і ПСО, і всього найгіршого, що можуть натворити росіяни. Ну а ще сьогодні, повірте, будуть просто феноменальні історії, від яких ви будете реготати увесь випуск. Але перш за все, не забувайте обов'язково лишити нам вподобайку, звісно, підписатися на YouTube канал Курбанова Live, раптом ви цього ще не зробили, задонатити на автівку, на яку ми збираємо для тридцять шостої бригади морської піхоти, посилання на рахунок в описі, ну і, звісно, насолоджуватись. Ми маємо Білгород знищити до основання або перетворити на сіру зону, випалену землю, посунувши російські війська від українського кордону. А інакше наш Харків та й не тільки захистити буде неможливо. А інакше вони знову і знову, знову і знову будуть йти до нас. Тож, хай не ображаються, що їм тепер і трасами їздити небезпечно, адже туди у відповідь у будь-який момент може щось прилетіти. Як же ж небезпечно тепер на Росії жити? І це так дико і бридко дивитися, коли пропагандисти, які в лютому двадцять другого року вже святкували перемогу, тепер намотують свої соплі на кулак за своїм Білгородом. Ай-яй-яй, по нам наносять удари, ай-яй-яй, погрожують бити ще й по Ростову. Маємо відповісти, нанести сокрушаючий удар, кажуть вони, за все те, що відбувається довкола Білгородщини. Ну да, ви ж цього жодного разу не робили. Та який удар?
Ви дивіться, коли на роботу їдете на своїх машинках по Москві, споглядайте довкола, аби вас не атакував наш дрон, який залітає вже і у Підмосков'я, і у Москву. Ну, а наші удари, звісно, будуть. Будуть більші, масивніші. Он, брати-поляки, підтягнулися і дозволили бити своїм озброєнням по території Росії.
Почему считаем, что идея Сикорского, конкретно его предложение, приведет к ядерной войне? Странное заявление. Он разрешил, понятно, что не он разрешает, но тем не менее, он предложил нанести удар по Ростову. Но ведь когда они бьют по Белгороду, мы не наносим Украине стратегическое немедленное поражение. Мы в этой связи рассуждаем на тему того, что по очкам очень сложно и жертв будет много.
Изменилась сейчас ситуация.
Хотелось бы, чтобы нокаут. Потому что еще раз, еще раз, когда бьют по Белгороду, это как бы нормально, а вот Сикорский предложил по Ростову, и мы возбудились.
Так, а нокаут это что? Дело не только в Ростове. Он привел в виде примера.
Нельзя ни по Белгороду, ни по Ростову.
Речь идет о массированной атаке дальнобойными э, ракетами. Это не одна, не десять ракет. Речь идет, возможно, о сотнях ракет, которые ударят по территории России.
То, что они устраивают с Белгородской областью, уже давным-давно заслуживает нашего массированного ответа.
І страшно, до речі, друзі, не тільки пропагандистам. Ще страшніше, звісно, їхнім мальчикам в окопчиках, які за тридев'ять земель від всієї цієї політики, ядерки, помсти, удари у відповідь, перемоги над НАТО. Вони кожного дня всім богам в буквальному сенсі моляться, щоб по ним не прилетіло, щоб вбило он краще якогось там сусіда, тільки не їх. І з початком війни нашою однією з улюблених рубрик було прослуховувати, що там рашики своїм навалюють по телефону, що вони розповідають. Ось є в нас і найсвіжіша розмова із-під Харківщини, де рашики таки кажуть, що всі молитви читав, а от роты ничего не осталось. Кажуть, що дрони Служби безпеки України максимально активно нині полюють на наших ворогів.
Хоть в укрытии там?
Мама, тут люди сидят без воды девять дней. Они мочу свою пьют. Для меня, для меня тазик воды это уже радость будет. Хочешь скажу, где мы живем? Такая маленькая норочка, леса нету, типа лес, ну что осталось от леса? Маленькая норочка, там только сидя, там стоя ты не станешь. И ползком-то залез в нее, короче. И вот там спишь, с нее сражаешься, с нее ешь, сортир, все. <laughs> Ну как назвать-то укрытие?
А спать там хоть приходится?
Да, сколько мы спали? В тот раз, короче, за всю ночь мы, наверное, поспали, может, час. За две ночи. Только, только глаза прикроешь, какая-то хуй. И боишься спать. Ты знаешь, сколько, зна, знаешь, сколько, сколько у нас от роты осталось? Или шестьдесят три, или семьдесят три, только трехсотых у нас человек. И около десяти двухсотых.
Ні, ну а що робити? От ви скажете, є в них варіанти, можуть не воювати. Та ні, де вони ще в Росії зароблять гроші? Їм же сказали, що життя в Росії настільки небезпечне, що в тебе є всього три виходи. Перший – це померти в Д Т П, другий – померти від алкоголю. І третій – померти на українських фронтах. Власне, як ви почули, то якогось сентименту, емпатії від родичів російський воєнний злочинець так і не почув. Тому що всі там знають, він заробляє бабло. На війні він заробляє. Помре, вони зароблять ще більше. Їм байдуже, що вони там роблять в тій Україні, в яких умовах вони живуть. І чим більше я дивлюсь, що вони роблять, трагічні історії з фронту, тим більше я впевнена, що росіяни далеко не всі заслуговують на суд, на камеру та навіть до, на довічне ув'язнення. Що саме я би хотіла з ними зробити, я не можу сказати, бо нас забанять. Але повірте, фільм «Піла» і не тільки здались би смішною комедією, бо росіяни давно і сильно перейшли всі межі, що й вихваляються, як в порушення всього міжнародного законодавства вони використовують на фронті проти наших хімічну зброю.
Теперь по сути. Здесь вот видно противогаз, который висел у пулеметчика, цинки из-под патронов. Здесь вот газовая граната, которую сбросили мы. Смотрите, при планировании наступательных действий, при проведении тщательной разведки, условно всегда какой-нибудь укреп можно разбить на какие-то участки и назначить так называемые замки. И вот это был конкретный замок. Вот э, пулеметчик, который здесь сидел, он э, контролил вот этот подход.
Але в себе у мережі вони, звісно ж, розповідають винятково про подвиги і героїзм русських мальчиків і дівчаток теж. Вони не розповідають про і намагаються навпаки цим боротися із реальними історіями про їхнє мародерство, про вбивство. Взагалі для світу вже більше не стоїть питання, хто такий русський воєнний. Щоправда, якщо прям національних героїв із вагнерів, вбивців, гвалтівників, канібалів і інших потвор створити таки не вдалося, то варто спробувати зробити таку собі суперросійську вумен, тьолку-пулеметчицю, яка родину захищає в окопі чомусь іншої країни, адже на Росію не нападали. Одним словом, щоправда, мені щось підказує, що рашистка, про яку ви зараз побачите сюжет, яка залетіла випадково і народила у сімнадцять років, на фронт втекла не за покликом серця, не із патріотичних міркувань, а просто подалі від свого буденного, нікчемного життя.
Родилась и выросла в Смоленске. Все как у всех – школа, институт, работа. Жизнь двадцатиоднолетней девчонки изменилась, когда она покинула родной дом.
Дома Ярославу ждет семья, бабушка, тетя и сын Семен. Ему сейчас четыре года.
Есть такие вещи, когда нужно все-таки потерпеть, я не знаю, расставить приоритет. Он у меня будущий мужчина, защитник. Я думаю, он меня поймет.
А вы вот, например, знаете, что делал ваш сын вчера?
Дома был?
Дома был? А давайте у него прямо спросим непосредственно. Алена, Семен, заходите, пожалуйста.
Маленький, ты как?
Узнает маму-то? Нет. Не сразу, да?
Ты? Он на меня смотрит, не понимает.
Да. Непривычно, наверное, да? Все.
Ну, звісно, мать-самка отправилась защищать свое потомство. Ведь, не дай бог, где-то среди ночи в Смоленск, это где вообще? Придут злые бандеровцы, убьют ее, заберут сына и съедят, ведь это русскоговорящий мальчик. Далі, друзі, буде топчик історія. Врунгель російського сучасного пошиву про чувака такого самого приблизно, як і ця тьолка, який і в танку горів, і літак руками збивав, і зубами гранату перехоплював. Рашик розповідає, бо ніхто перевірити не може, як потрапив нібито до українських військових в полон. Але ж українці які? Тупі, дурні, воювати вони не хочуть. І частину із тих, хто брав його в полон, їх вбили свої ж. Ну, така прям класична історія. Всі постійно вбивають одне одного, особливо своїх. Частина все ж таки з тих, хто брав його в полон, вижила. Прям просто блокбастер. І ті, хто вижили і брали його в полон, здалися в полон йому. Він їх переконав здатися в полон. Ну, правда, невигадана історія. Бо таких буквально тисячі із тисяч історій за дворічну війну. Всі ж знають, що немає нічого солодшого за російський полон.
Сорока у нас не только безбашенный штурмовик, который даже сейчас здесь ходит без каски, но он еще и отличный дипломат. Пацаны рассказали историю, как ты уговорил э, сдаться в плен украинских военных. Расскажи из первых уст.
Шли на штурм. Я получил ранение со сбросом. А, необходимо было где-то укрыться, чтобы перебинтоваться, остановить кровотечение. Ну и запрыгнул в подвал, первый какой был. Потому что на улице было оставаться невозможно. Прилетело бы второй раз, и уже было перематывать нечего. А, заскочил в подвал, а там оказались украинцы. На меня направили автоматы. За мной заскочил Золотой. По Золотому выстрелили, ну, слава богу, он остался жив. Оказалось семеро укропов.
Сидели, находились у них на позиции, хотели нас они сдать командованию. Тройка, которая собиралась нас вести, вышла, пошли они забирать свою рацию, которую они успешно потеряли.
Ага.
Пошли забирать, и получилось так, что их свои же и прихлопнули.
Ага.
Да.
То есть перепутали?
Никто не... Да, да, да. Они друг дружку постреляли. По итогу никто не пришел. Ну и в ходе беседы, в ходе разговора мне удалось их убедить, чтобы они, собственно, сдались мне.
Что ты им говорил вообще?
Правду, что смысл им воевать. Да они и сами в ходе беседы было понятно, что они воевать не хотят. Похватали их, кого на стройке, кого на улице. Единственное, они боялись. Они боялись, что <clears throat> их расстреляют, их убьют. Я им дал слово, что я их отведу прямо до командования. Никто их пальцем не тронет. Они поверили. И, как сказал, так и сделал. Те пленные украинцы, которые воюют, да, они как один расскажут, что воевать не хотят. Они зачастую сдаются, да, практически всегда.
Завжди дивуюсь, якщо українські військові постійно здаються в полон, то як тримається фронт і продовжується війна і захист наших територій. Це історія номер раз. Друга історія: з перших днів вони розповідають якісь дивовижні казки, оці героїчні подвиги, неймовірні якісь історії, але при тому чомусь повернутися до себе додому, як герої, вони не можуть. Там все частіше ветеранів С В О б'ють, калічать, знущаються, кидають, не допомагають. Щось якось не клеїться ці їхні героїчні розповіді із тим, яких зустрічають вдома. Ну, а взагалі сьогодні в нас не випуск, а просто пісня якась. Навіть важко обрати якийсь сьогоднішній улюблений фрагмент, бо брехати, перекручувати, дурити – то є суть росіян. Ну і, звісно ж, безкінечно порпатися в спідній білизні українців. Ну, ніщо вони так не люблять, як наше життя. Новий наратив рашиків, який вони використовують вже не перший тиждень: в Україні протермінований президент. Гарант із душком. І говорити з ним немає про що. А от і супер, скажу я вам, бо і він із вами не збирається комунікувати. Росія – країна failed state, що з дев'яностих не обирає легітимну владу, де всім керує один єдиний дід, який вчепився синіми пальцями у крісло президента і щось розказує ще нам. І я розумію, я справді розумію їхнє роздратування. Наш президент не має ядерної боєголовки. Він не мав другу армію світу, не вихвалявся ракетами, але все одно взяв і обіцяв росіян.
На Украине просрочка, там нет президента, там просрочка, тухлая, воняет. Прям запашок идет такой, при этом, заметьте, как Запад это начинает чувствовать, и уже уровень Столтенберг говорит, а мы уже встречались в Киеве, но в Киеве встречались, когда он еще не был просрочкой. А ты он просрочка, поэтому иди к кому? Иди к королю, ему там руки жми, чем с ним разговариваю. И страны, которые с ним беседуют, на самом деле ни хрена не решающие вообще ни о чем. С кем они говорят? Ну, кто его знает, клоун приехал, который гениталиями по фортепиано елозил. Вот о чем-то говорит. Еще одет как кретин, потому что когда ты идешь к королю в маечке, ну окей. Если, ну, ты что, воюешь, что ли? Ты в Испании воюешь, что ты в таком виде заявился? Это о чем ты хочешь сказать? Или с каким там королем он встречался? Да с каким бы ни встречался, все равно кретин. Поэтому, когда би би си пытается что-то сказать, нет, нет, вы что, это не может быть, не, просрочка. Второй очень важный момент. Поэтому говорит, там есть с кем, главой Рады. Так что теперь будем смотреть, как жирная свинья будет жрать маленького поросенка. Потому что тут же окажется вокруг люди, тут говорит, вот, вот, от ти, світловельможний пан, який ти красавчик, от який же ти кра... Ой, ти голова, ти усему голова. Тебе треба працювати головою государства, державою. Головою держави тобі треба працювати. І сразу будуть говорити, а це хто? Це жидьоник мил, тьфу на нього, от ти поросяча трохи. Так они будут про э, такого странного человека говорить, тут же мы вспоминая его этническое происхождение. Увидите, увидите, все это начнется.
Порося, свиня, єврей, протухлий президент. Господи, якого актора погорілого театру втрачають в цьому Соловйові? Але скільки б він не лив своєї жовчі, істина лишається істиною. Президент України легітимний до проведення виборів на території України. І що вони до біса курять? Так хочеться інколи буквально закричати. Далі увага. Просто увага. Значить, в Росії народився другий Христос. І ні, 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 не треба мене звинувачувати у богохульництві і називати богохульницею, бо це не я, це вони. Там такий собі поп, який, як і вся Російська православна церква, прославляє С В О, розповідає, як воєнні злочинці, тобто військові, що воюють в лавах російської армії, і помирають на фронтах, як вони воскресають. Ще раз, помирають і воскресають. Особисто я пам'ятаю тільки одну таку історію. Але Росія – це ж якийсь пекельний Діснейленд.
На войне неверующих нет. Когда ты пред лицом телесной смерти находишься, то все фибры души оживают. И сколько сейчас свидетельств, замечательных свидетельств Христовой победы над смертью. Вот мне моя собственная супруга много присылает военных свидетельств, роликов. Буквально Великим постом я посмотрел ролик про некого китайца, который участвовал в СВО, получил пулю в живот, развратившую все его внутренности. Он от этого умер и воскрес. Ему явился святитель Лука Крымский, его исцелил полностью, его внутренности были исцелены. И вот он принимает крещение, приезжают его родственники, вот они, фотографии, все уже в белых одеждах, новокрещенные <clears throat> адепты нашей православной церкви.
Я тільки не дуже розумію, чому немає тоді якогось паломництва до нього. Все военные СВО идут к нему просить великой победы, потому что как-то с двадцать второго года все не получается. Умирать получается, воскресать не очень. І якщо ви раптом на одну долю секунди були шоковані і вирішили, що вже все, вже все кращого за попередній сюжет не буде, то переведіть своє дихання, тому що далі буде ще гірше. Пропагандисти всіма силами, методами і ресурсами намагаються спинити нашу мобілізацію. Ну, тому що це ж тільки їм пощастило вмирати і воскресати. У нас якось так не виходить. Наша мобілізація і без того не надто популярна у суспільстві, тож час від часу рашисти випускають в мережу такі собі, таке собі російське порно пропагандистського характеру. Сюжет банальний, актори лайно, але ось так, напоржати піде.
Хто на фронт в окопи гнити, а ми до Карпат відпочивати. Пощастило, коли твій милий з Т Ц К.
Та, і що тут скажеш, не могли вони знайти якусь акторку першого плану. Ну так багато в них всіх тих, хто, до речі, переметнувся на бік Російської Федерації. Ані Лорак могла б зіграти українську мову, якась Регіна Тодоренко, Тая Повалій, врешті-решт, могла б теж зіграти коханку ТЦКшника і говорити українською, а не цією псевдомовою. Але якщо їм болить і якщо вони намагаються це спинити, це означає, що вони відчувають нашу силу і її бояться. Тож нам треба не спинятися, а продовжувати. Як і не забувати обов'язково донатити на Збройні Сили України. В нас, друзі, дуже конкретний збір на автівку для тридцять шостої бригади морської піхоти. Маємо назбирати двісті п'ятдесят тисяч і закрити цей збір максимально швидко, тому що хлопці перебувають на Харківському напрямку.
За посиланням в нас в описі ви можете перейти і задонатити. Кожна ваша копійка, кожна ваша гривня – це неймовірний вклад в нашу майбутню перемогу. Не забувайте цьому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну.